Світла нема, світла нема, а мені дуже кортить зняти розпаковку. У мене приїхала така досить величенька посилочка з EVA. Тут є і бажанки, і багато догляду. Ну, PatriciaLedo, який я дуже давно хотіла спробувати. Він обіцяє сильну фіксацію. Отже, перевіримо. У мене, звісно, ріденькі, м'якенькі брови, але їх теж варто закріплювати. Дуже люблю ці олійки для кутикули від ColourIntense. І я працюю таким чином. Тут є пензличок для зручного нанесення. Ви ось так викручуєте. Осьочки маселко. От. Зараз нанесемо. Тоненький, але дуже смачний аромат. Мені подобається. Якась новенька для мене тканина масочка. Вона повинна освітлювати, заспокоювати та зволожувати. У мене якраз чомусь зараз у моїй шкірі не дуже гарний період. Вона часто запалюється, тому буде цікаво. І основна причина мого замовлення – це ось така сироватка з бакучіолом. Альо, прокидаємося. З бакучіолом та ретинолом 0,1%. Я тільки починаю, мені дуже цікаво, як буде впливати ретинол на мою шкіру, чи їй стане краще, чи гірше. Оскільки це мій перший засіб з ретинолом, я вирішила довіритися своєму улюбленому бренду. Бренда, як завжди, дуже стильне пакування їх засобів. Таке важке, скляне. Ну, в принципі, стандартний жовтий колір для засобу з ретинолом. Використовувати я її буду на ніч, по системі, мабуть, двічі разів на тиждень. Ну, так, трошечки якийсь аромат є. Не знаю, трішки кисленький чи щось таке. Всочилось дуже гарно у шкіру. Для того, щоб моя шкіра максимально гарно прийняла ретинол, я ще замовила ось такий новенький кремчик. Важка баночка скляна прям. О, боже, як він гарно пахне. Якимись трошечки квітами, трошечки ягодами. Ось така досить густенька текстура. Засоби з колагеном, вони дуже класно відновлюють шкіру, її наповнюють, роблять її структуру більш щільнішою, працюють на anti-age, дуже гарно відновлюють захисний бар'єр шкіри. Те, що дуже необхідно, коли ви користуєтесь ретинолом. Передостанній засіб – це ось такий термозахист. Хтось мені з дівчат сказав, що він дуже вируситься у Тіктоці, і мені стало дуже цікаво, чому саме. Я зараз знову повернулася до плойки, яка робить волосся хвилястим. Вона така дешевенька, китайська, і все ж таки треба піклуватися про своє волосся, коли користуєшся такими штуками. І останній продукт з моєї посилочки – ось такий антицелюлітний скраб від бренду Hillary. Я вже зняла фольгушечку. Як він пахне! Він такий твердий. А чому він такий твердий? І він якийсь сухий. Ну, блін. Дуже сподіваюся, що від тепла у ванній кімнаті він трішечки підтане, бо хоча мені дуже подобається, що у нього дуже дрібні частинки. Я не люблю, коли частинки у скрабах дуже великі, бо вони дуже сильно пошкоджують вашу шкіру і потім ще можуть з'явитися запалення. А коли скраб дрібний, то він дуже ніжно повинен полірувати вашу шкіру, і тоді і ефект буде кращим. Я побігла швиденько змивати макіяж, про змивання котрого, до речі, можливо, я зніму відео, там, де у нас буде батл улюбленого демакіяжного бальзаму, а також міцелярної водички. Буде дуже цікаво. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Ну і, звісно, коли все протестую і що мені сподобається, я обов'язково вам розповім. Бажаю вам побільше світла, тихих ночей та вечорів і па-па!